Матінко Божа, радуйся сьогодні в твій день, сьогодні свято по всій землі і на всіх континентах. Я радую, що народилася в одному житті з великими людьми, і радуюсь, що в моєму житті є молитва і молитва до Тебе. Я молюсь кожної ночі, щоб наші воїни повернулись додому, щоб ми перемогли, щоб ми берегли один одного, щоб ми не сумували, щоб наші діти радувались і в нашому домі був хліб. Дякую, що ти є в мене. Твій син і ти – це найбільший скарб мого життя. Я християнка і радуюсь тому, що я можу молитись і ходити до церкви. Боже єдиний, Мати Божа, дякую, що в моєму житті є світло і що в моєму житті є діти, мої батьки, мої рідні, мої веселі друзі і всі родичі, і друзі, і знайомі, які мене оточують, бо вони саме найбільше добро, яке може дати Господь. Життя тлінне, і воно проходить. Ми не заберемо з собою своїх маєтків і своїх нагород, а заберемо з собою себе. Тому вважаю, що найкращим знаменом того, що починається новий час, є те, що сьогодні в цей день ми досі живі і досі щасливі, і радуємося, що кожен день ти даєш нам прожити. Дякую тобі, що ти є зі мною і приходиш мені у снах гарним світилом і молишся за мене до свого сина. Я в це вірю і про це знаю. Я буду співати тобі. Я співаю тобі великодних пісень і пісень про Марію, про тебе, велику мати, і знаю, що ти чуєш їх, і вірю, що в твоєму житті, яке ти прожила дуже тяжко і гірко, були щасливі миті, бо в тебе був такий син, і в моєму житті є щасливі миті, бо в мене є багато людей, які мене люблять. Дякую, Боже, радую, що народилась на цей світ і живу на цій землі. Мати Божа, молися за нас до свого Сина єдиного і даруй нам ласку бути Твоїми дітьми. Амінь.